Привіт, інтернет! З вами знову я, Roman Odynets, і зі своїми корисними рішеннями в вигляді м'яких рішень і твердих рішень. Під м'якими рішеннями ми розуміємо ергономічні меблі або дизайн інтер'єрів на основі ергономічних меблів №1 в світі. Під твердими рішеннями ми маємо на увазі Академію "Гудвіл року", в рамках якої я розповідаю про практичну діяльність з нетворкінгу і облаштування партнерських взаємостосунків і управління і координацію управлінськими партнерськими взаємостосунками. Тож, сьогодні у нас повторення, ми на практиці повторюємо прикладний аспект. І бенчмарк такий. Життя у нас розглядається як життєвий цикл. Пам'ятаєте, я вам розповідав, що від процесу появи причини, причинно-наслідковий зв'язок, до моменту обновлення або реновації ми маємо пройти декілька послідовних точок, бенчмарок на зростання, а потім, аби не допустити згасання, маємо в момент релевантності переглянути і зробити reproduction, тобто реновацію, тобто обновитися українською мовою. Так? Що в цей час відбувається? Значить, ми, проєктуючи, пам'ятаєте, у нас на компасі є, на першому прошарку компасу є перший такі елементи, які з'являються, або перший напрямок, це людина. І вона корне, і корінь, і ґрунт, і плоди, і все-все-все-все-все. Далі у нас другий пункт з'являється, це методи, якими людина оперує. Далі у нас є матеріально-технічне забезпечення і гроші. Так от, коли ми розглядаємо базис, людина і методи, у нас тут на другий прошарок, на другий рівень виходить продукт. І продукт, якщо ви пригадуєте, я вам нагадую просто вже без бізнес-пакету, коли ми вийшли на другий рівень, на продуктовий рівень, то він починається з продукту. І цей продукт Також, як і людина, до подоби, пам'ятаєте, я коли перший раз доповідав про життєвий цикл, то я вам говорив, що він за подобою золотого перетину побудований, золоте, так? І продукт так само розглядається як жива істота з своїм життєвим циклом. Тобто, коли людина, користуючись методами, відтворює якийсь продукт, то вона покладає на нього ті самі риси, які має сама через життя. От така сьогодні у нас відбулася розмова. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь, рекомендуйте, бо Гудвіл – це мистецтво рекомендацій.